Створення персонального stylebook. Як це? Спочатку ви робите фотографії своєї зовнішності за інструкцією та надсилаєте мені їх. Я аналізую і визначаю тип. Потім розділ за розділом складаю презентацію по всім характеристикам вашої зовнішності. Давайте зазирнемо в неї. Розділ перший – це кольоровий тип. Інформація про використання палітр та поєднання кольорів, підбір кольору, фарбування, макіяжу, прикрас. Другий розділ про лінії зовнішності. Тут про підбір форми прикрас, окулярів, зачіски. Третій розділ про тип фігури, рекомендації по вибору тканини та фасонів одягу, а також приклади на кожну з категорій одягу. Четвертий розділ про найбільш вдалі довжини закінчення виробів для вашої фігури і про пропорції, тобто співвідношення довжин верхнього та нижнього виробів. П'ятий розділ про корекцію. В ньому є рекомендації і специфічні для вашого типу фігури, і загальні принципи, що дозволять з легкістю реагувати на зміни вашого розміру. Ось такий файл в пі ді еф форматі ви отримаєте в кінці та матимете змогу піддивитись підказки про себе будь-де та будь-коли. Він залишається актуальним на багато років, а деякі принципи будуть слугувати вам все життя. Також ми з вами зідзвонимося для прояснення кожної сторінки файлу, і запис цього зідзвону також залишається у вас. Вартість такої послуги вісімдесят доларів або три тисячі гривень до кінця цього року. З січня двадцять четвертого року ціна на такий об'єм інформації збільшиться. Встигніть замовити.